Ну що ж, а зараз настав такий приємний, приємнющий момент, я б навіть хотів би так закрутити, тому що, ну, вже вам розповідати про фотоконкурс наш чудовий, колоритний, нема сенсу. «Моя родина – це і є Україна», фотоконкурс, який проводиться, і кожного тижня ми підбиваємо підсумки і нагороджуємо переможця за підсумками тижня.
Ну, я думаю, що варто нагадати для тих людей, хто, можливо, не чув про цей фотоконкурс, що вже протягом 2 тижнів ми разом з Управлінням культури, туризму і молоддю та спорту облдержадміністрації і Асоціацією ринків Хмельницького проводимо фотоконкурс «Моя родина – це і є Україна». І вже вдруге сьогодні будемо нагороджувати наших переможців.
Так, і сьогодні нагороджує сьогоднішніх переможців. Це Катерина Чабан, головний спеціаліст управління культури, туризму і курортів Хмельницької ОДА. Доброго ранку, пані Катерино, вам слово.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Мені приємно, що одним з організаторів конкурсу є управління культури, туризму і курортів. Адже однією із основних ідей, яку сповідує управління, це популяризація і залучення до творчості дітей, залучення до творчості родин, це популяризація української культури. І саме цей фотоконкурс «Моя родина є Україна», він показує, наскільки у нас в області є чудові родини, сім'ї, які самі займаються творчістю і прививають цю творчість дітям. За підсумками цього тижня, за дорученням начальника управління Трунової Ірини Миколаївни, мені приємно вручити цю нагороду і відзначити кращу родину – це родину Гарників.
З Красилова! У-у-у!
Ура!
Ура, дівчатка, кричимо ура!
Вітаю вас із
Давай!
Ура!
перемогою!
Отримуйте нагороду.
Оплески.
Оскільки я знаю, що мама дуже творча людина, займається малюванням, в'яже крючком, так? Дівчатка займаються музикою, так? На скрипці грають. Я думаю, що...
Я не музикою.
Як?
Ні?
Я не музикою.
Танцюєш?
Ти що робиш?
Танцями.
Ну, не будемо всі секрети відразу
Ми ще обов'язково це
Я думаю, що ваш потяг до культури, до мистецтва, до сповідування таких високих духовних ідеалів буде продовжуватися.
розкривати.
І на згадку вам про цей конкурс ось така Хмельниччина, щоб ви згадували, що були на телеканалі «Podillya Center». І ось вам.
Програма «Ranok na Podilli». Вітаємо!
Дякуємо.
Дякую вам.
Що ж, ми за хвилину розпочнемо уже безпосередньо знайомитися з героями сьогоднішніми.
Ближче знайомитися з нашими героями.
Так, ближче ми з героями-переможцями фотоконкурсу за підсумками минулого тижня. А зараз давайте подивимося ще раз і згадаємо, яка ж прекрасна сім'я Гарників з Красилова.
Ну що ж, ось така прекрасна сім'я Гарників з не менш прекрасного міста Красилів. І
Ну і сім'я Гарників вже у нас у студії. Ми щойно нагородили і з одним із організаторів нагородили цю сім'ю як переможців тижня.
другого тижня вже фотоконкурсу «Моя родина – це і є Україна».
Другого тижня.
І на фото ми, до речі, бачили, що сім'я має більше своїх учасників. Сьогодні не в повному складі до нас сім'я Гарників приїхала. Зараз познайомимося з тими, хто є, і дізнаємось, хто ж не приїхав. І так, у нас сьогодні в гостях це тато, голова сім'ї, мама Наталя, ну і доці.
Руслан.
Це біля мене сидить Христинка, меншенька, 7 років, ну і Іоланта 9 років. А ще вдома сумує трішечки за мамою, за татом маленький Артемчик, якому 4 рочки, ну і вже дорослий син, це 16 років Олегу. Все правильно?
Так.
Всіх представили, така велика сім'я.
Отака велика родина. Шкода, звичайно, що не в повному складі, але дякую, що приїхали.
Ми ще приїдемо. Ми приїдемо ще в повному.
О, класно! Ми будемо раді вас бачити ще раз. Але одразу хотілося б запитати, як часто ви фотографуєтесь, як багато у вас фотографій вдома з ваших сімейних фотографій?
Це заслуга нашої мами. Вона дуже любить, хоч і нам деколи трошки важко з цього. Так що це перемога в цьому конкурсі, це повністю її заслуга.
Тобто папараці сім'ї Гарників – це мама Наталя.
Так, так. Да, вона дуже творча людина і вона хоч цьому може виразити. Вона не завжди і це, але дуже гарні фотографії.
А чому важко фотографуватись? Там якісь серйозні постановки мама собі задумає.
Да, там масовки.
Ага.
Часом буває.
Масовки.
Да.
<laughs> Ну, а взагалі.
Багато статістів.
Ага. А фотографії для конкурсу ви теж обирали, пані Наталя?
Так. Допомагали мені відділ нашої сім'ї і молоді. Вони, власне, сказали нам про цей конкурс і попросили фотографії.
Угу.
Я дала трошечки більше, але вони, видно, вибрали, які їм найбільше їм сподобалися.
Ну, правильно все вибрали, от і перемога, та, говорить за себе. Хочеться ближче познайомитися з дівчатками. Ви як, фотографуватися любите взагалі?
Да. Да.
Да.
Так.
А де найчастіше, де улюблені фотоілюстрації відбуваються? Де ви фотографуватися любите? На відпочинку, вдома, в школі? Христинка, розповідай.
Де ти любиш фотографувати? Де найбільше фотографуємося?
Дома.
Дому.
Ага, вдома найбільше полюбляєш. Але хотілося б дізнатися, чим займається Христинка і Йоланта.
Які таланти?
Які таланти у вас?
Я танцюю.
Да?
Танцюристка?
А які ти танці танцюєш?
Ми вчимо танець на танцях.
Різні, сучасні.
Різні, да? Сучасні?
А як давно ти вже на танці ходиш?
Ну, не дуже.
Вона не дуже.
Не дуже?
Угу.
Ну, Христя у нас природжена зірка, в неї велике майбутнє.
<laughs> Ну, Йоланта, я чув, що теж зірка, але трошки в іншій сфері.
Ну, я думаю.
В чому?
Розкажи, Юля.
Я ходжу на скрипку, вчуся вже третій рік. От десь в лютому ми маємо з хором їхати в Старокостянтинів виступати.
Угу.
Це буде якийсь конкурс серед скрипалів?
Ні, це з хором.
Ага, з хором, так?
З хором.
Ага, тобто виступати на концерт.
А ти вже на якісь конкурси їздила, на виступи, чи це твій перший буде?
В Красилові, скажи.
Про конкурс багатодітних.
Була в Красилові один конкурс багатодітних сімей, то я співала там і грала на скрипці. І це все видумала мама. Я думала,
Була продюсером цього всього мама наша.
О.
Мама багатогранна така у вас.
Да, дуже творча людина.
що просто заспіваю чи буду танцювати, а мама мені так видумала. Спочатку вона вибрала одну пісню, я її вивчила. На другий день приходжу, а мама каже: "Йоля, вчи другу пісню". Я не поняла, я так все вивчила, така рада прийшла в школу, що мамі сказати, а мама каже: "Йоля, я знайшла твою другу пісню". Для мене так це було якось.
Мама така непостійна. Ну, врешті-решт ви зійшлися на другій пісні, і ти виступила з нею, так?
Це як всі жінки.
Прекрасно. Ну, зрозуміли таланти дочок.
А Юля все сразу і танцювала, і співала,
О.
Так.
і грала.
Таланти донечок ми вже почули, мамині таланти теж уже знаємо. Які таланти у голови сім'ї?
Зуби.
Я лікар, працюю, допомагаю людям. Посміхатися так, як ви гарно.
Ага, у нас з посмішками все гаразд, ви як експерт
Тобто.
Так, так.
можете сказати.
Ну, якщо що, ви до нас заходьте, ми до вас.
Добре, ми покажемо свої зуби ті, що, можливо, там не видно вже.
Так.
А, тобто це ваш талант. Ну ви цим займаєтеся, я так зрозумів, після школи ви одразу, так, поступили навчатися на стоматолога?
Так. Я вчився в Франківську.
Ага.
Після того працював у нас завжди на Красилівщині. Я і у нас практику проходив і працюю з тих пір.
Тобто там роботи вистачає, та, для стоматолога?
Так.
Красиво ще. А до мами, мабуть, запитання, які традиції і звичаї ваша сім'я полюбляє от найбільше?
Я хочу ще додати до скромності нашого тата, що він побудував, ну як перереставрував мамин будинок, зробив його дуже гарним, затишним, і
Скромний тато.
Угу.
територію навкруги дому він теж якби зробив дуже гарною.
Будинок батьків, так?
Мама займається городом, а тато в нас садить троянди, кущики, декоративні дерева і про це дбає.
О.
Якийсь там ставочок такий маленький, метр на метр, рибку живу запустить туди, з дітками граються. І так плавно переходячи до наступного питання, ми полюбляємо проводити час саме коло нашого будинку, якісь там Мінімальне вогнище, щось там, просто щоб бути разом. Бо тато наш багато працює і, власне, такого мало часу маємо, щоб побути разом.
Тут ціле свято, коли всі збираються разом.
Власне, це буває в неділю. <laughs> Тому що...
Неділя – святковий день для сім'ї Гарників.
Коли можна.
А от до дівчаток запитання. Бачили фото своїх батьків, коли вони були маленькими? Показували батьки? Не бачили? Приховали від вас такі фото.
Я бачила, колись тато був на морі, то я бачила його фотографію маленького.
Бачила? Маленький він був.
Скажи, який він там? Він там в костюмі індійця.
Індіанця.
О, <laughs> навіть так.
А я не бачила.
Покажем тобі.
Підростеш, побачиш.
Отут таємниця відкрилася для Христинки.
Да.
Треба показати фото батьків, які були маленькими.
Фотографії маленьких.
А от що стосується от саме дитячих ваших фотоілюстрацій, багато у вас їх є?
Небагато, тоді так не було розповсюджено фотоапаратів. Якщо сфотографуватися, треба було йти в салон.
Угу. А зараз ті фотографії, що ви робите на цифровий фотоапарат, ви їх друкуєте потім, чи вони у вас всі зберігаються в цифровому форматі на комп'ютерах?
Ні. Найбільше фотографій в Йолі, поки в наша була ця мильничка. Як тільки ми купили цифрове фото, все тільки в комп'ютері.
А не жалкуєте трошки про це?
Ну, я так часом думаю про те, що треба якось краще фото взяти, віддрукувати.
Але фотоальбоми у вас є.
Так.
Як часто їх переглядаєте?
Час від часу переглядаємо студентські роки, молодь, час, коли
Кожен день.
А як це відбувається?
зустрічалися.
Тобто сідаєте за чашечкою чаю, кави, можливо, вечірня атмосфера романтична, і ви, о, отут ми які були, ох, які ми тут були молоді.
Щось так подібно.
В цьому роді. <laughs> Я зрозумів.
Ми більше так спілкуємося вживу. Нам більше це.
Ага. Дивіться, ми вже підходимо все ближче і ближче до 75-річчя утворення нашої області Хмельницької. Ми вже протягом 2 тижнів, от тут у нас навіть є карта, подорожуємо по різним куточкам області. І ось ви приїхали до нас з Красилова, не так далеко від Хмельницького, але впевнений, що багато хто з хмельничан навіть і не був у тому куточку нашої області. Якби хтось до вас звернувся, попросив би приїхати і щоб ви йому провели екскурсію, куди б ви найперше повели в Красилові? Або в Красилівському районі?
Я думаю, що окраса нашого міста — це наші люди. Ми би показали наші.
Центр міста.
Так. Або центр міста в нас так гарно зроблений, такий тихенький, огороджений. Є в нас кілька заводів, які працюють.
Угу.
Таке в нас.
А стосовно водойми, річечки у Красилові, мені здається, що є у Красилові.
Там протікає у нас річка Случ.
Случ, так?
Угу.
Так.
Можна і покупатися в літню пору, і рибку навіть половити.
І рибу половити, так.
О, як прекрасно.
А ви взагалі любите рибалити?
То вон я ж собі зробив ставочка біля хати.
Щоб там рибалити одразу.
Так, так.
<laughs> Так простіше.
От ми недавно запустили рибу весною, скоро вже буде осінь, ми будемо його спускати вже.
І рибу одразу ловити.
Так, так. У нас вже є камін, ми будемо мати де пекти.
Ого.
Дівчат, а яке ваше улюблене місце в вашому місті, в Красилові? За що любите свій рідний край? Куди любите ходити?
Я люблю ходити. Так як я вже не така маленька, як Христя, я вже більше з неї, то я люблю тако по магазинам ходити, таке в кафе з друзями.
Ага, вже така дама, бутіки обходити, шопінг, все таке.
Да. В них вже так називається, це шопінг, ми йдемо на шопінг.
Нам дід Микола дає по 50 гривень.
Це дід дає їм гроші.
Ага, і можна вже йти відправлятись на шопінг.
Ага, дідусь дає, і дівчата. Дівчата на шопінг. Прекрасно. Така от чудова сім'я Гарників з міста Красилова.